Сьогодні буде йде.
Сьогодні мороз, але де вдень теж ідеально. У вас кухня.
У нас кухня.
Молодці.
Заходьте до нас, якщо.
Дякуємо.
Якщо не хочете їсти, то кави можу випити, чай.
Дякуємо.
Ви собі так знімаєте на телефон.
Та-да.
Та-та, потім. А потім передивляєте, зробити глінтвейн ще якщо, а потім вино собі візьмете за Ну, є зажим.
Дякую. Дякую, дякую. Так, дякую. Йдемо до водоспада спочатку, бо потім не дійдемо.
Пішли.
Сьогодні вранці був мороз, біла трава, хвоя, аромати смерек, птахи співають. Ми в Карпатах. Ми покоряємо Карпати. Ми йдемо до водоспада Сопіт. Трошки треба пройтися, лісом прогулятися, свіжим повітрям подихати. Все це дає нам енергію. Тут верховіття сосен, ялин, смерек. Ура! Ми в Карпатах! Ми в Карпатах! Красота неймовірна сила. Тут можна й бограч поїсти, тут можна й банош поїсти, тут можна й глітвейн попити. Ой-ой, так тут же ж лід. Трам-тарарам, тарарам, там-там. Да, ми в горах. Тут красота. Наче сніг, да, Настуня? О, <laughs> калюжа, не впади, слизько.
Каюся сьогодні.
Калюжа замерзла.
Сніг напав! Пав сніг, бабушка!
А ми бограч в тому році у вас їли.
Ага, бограч є, юшка є, банош є, деруни є, вареники з чорницею плюс мед є, вареники з картоплі, шашлик, картопля на мангалі, млинці, сир з сиром, варення, шоколад, сік, узвар, квас, компот, чай, кава, заваря.
Кухню ми зробили чотири на чотири тут таку кухню. А він хоче отут зробити або павільйон, або тут. Вже дивіться, на ресторан розбито. І кажуть, що ви прогорите, не буде людей, не буде людей. Люди будуть. Дивіться, якщо ви хочете їсти щось, е, крім бограчу юшки,
Добрий день, а ми вам гостинця принесли, ми з вами в тому році знайомі.
на сонечку можна погрітися, можна в холодочку десь посидіти.
Я не знаю, це тут у вас е, збори всіх трав карпатських.
Так, так. Є липа, так, є тут і
Ось о, довголіття класне, красиво виглядає. Гарно хтось робить з душею. Так, чай лісовий ми замовляли вчора.
є заспокійливий, є вітамінний, є грудний збір від кашлю, є нирки, сечові, е, сечові шляхи.
Да, печінковий, чай вітамінний. Говерла навіть є назва.
Так, так, так.
Що, просто така назва, чи там збирали?
Ні, то ми тут, ми тут збирали. Ви розумієте, то назва, назва така, назва.
А нема у вас іван-чая?
А що ми тут збирали? То є чистеньке наше лісове, то є.
Екологічно чисте, да?
Е, оці, оці по вісімдесят, а ті по
Отака грудний збір. Ось такий заспокійливий збір. Чай вітамінний. А іван-чая немає, да?
Ні, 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 такого як Іван Чай.
Ой, оце що красиво таке.
Ну він десь є, десь є, я добре рахую, що він є тут.
Серцево заспокійливий. Цвіт тут. Пустирник, м'ята, глід, ожина. Люблю ожину.
Ви дивіться, грибочки наші сфотографуйте, сушені, мариновані грибочки.
Да, є.
Отакі.
Сушені по чому такі?
триста гривень сто грам, то є по сто грам, по триста гривень.
Оце триста гривень, да?
Так, так. Оце, так, то білий, сугубо, сугубо білий, ні, ніякий не мішаний, то і наш білий, мій.
Це білий гриб чи, чи змішані? Угу.
То такі по п'ятсот п'ятдесят, по такі по триста. Муховички по двісті п'ятдесят.
Угу.
п'ятдесят, зараз вам дам десять, десять.
Налівочки ми в тому году у вас пробували, щось смакували.
Ми, ми вам, ми вам дамо, ви
У мене для вас є подарунок. Вугілля.
Так, мені вже подарунок зробили.
по сорок п'ять отакі малі.
Чорне вугілля, це, мабуть, хорошо вмивається, да, ним?
А, я не знаю, це в кого акне, в кого прищі. Так, подарунок за подаруночок дякую. Це щоб я далі продовжувала готувати для вас страви, да?
Дякую, дякую, дякую.
Ай, хорошо.
Добре, довго зберігайте, файно.
Ось такі мені.
Ну таке я розумію, але, але такі теж.
Да. Такий подарок ти мені зробила, бачиш, дорогі свекрусі.
Але такі, такі.
Такий хазяїн подарив мені подарунок, щоб було щастя. Ой, ви вчасно, я Квітка папороті, у мене канал, і я всім розказую, що можна бути щасливим в цьому житті, незважаючи ні на що, ні на всі негаразди, можна бути щасливим. Приїхати в Карпати, відпочивати, зустрічати людей, спілкуватися з ними і бути щасливим від того, мати від того енергію.
Так є. Так, так є.
Так що ви не просто так, <laughs> дякую вам.
Вгадав.
Да, ви вгадали, це моя, моє кредо по житті. Щоб бути щасливим, я хочу, щоб всі люди були щасливі.
Дай Боже, дай Боже, і щоб війна кінчилася, і щоб настав мир, то найперше, то найкраще.
Дай Боже, щоб мир настав. Да, да. Називається ваша лісова пісня.
Так, так.
Лісова пісня біля водоспада Сопіт,
Водоспаду села Сопіт.
Так.
Село Сопіт і водоспад Сопіт.
Ма- ма- Магнітики оті по п'ятдесят усі.
Ой, дуже приємний чоловік, який нас в тому році нагодував бограчем з перцем. Я вам показувала на своєму каналі. А в цьому році він пропонує нам теж дуже багато смачних блюд. Завітайте, споживайте смачну страву. Да. Ми доженемо дідуся. Ми йдемо до водоспада Сопіт. Туристи в лісі гуляють, хтось збирає грибочки, хтось повітрячком свіжим дихає, хтось до водоспада йде по такій ось дорозі, по корням, по кочкам, по пням. Тут є поручні, можна триматися, уже чути шум водоспада. По такій дорозі добираємося. По корням. Добре, що є поручні, по камням. Обережно, щоб не впасти. Надо йти потихеньку, тому що дорога тут нелегка. Але ж то є краса, там водоспад, скільки радості в дитяти. Дитя вже бачить водоспад і кричить: ой, бабушка, водоспад, водоспад. Дитини радості багато. А для того ми й живемо, щоб радувати наших дітей, наших внуків, коли вони радіють, вони щасливі, в них піднімається енергія, в них піднімається гормон щастя, серотонін, дофамін. І діти, і ми щасливі від того. Та-дам! Подивіться, яка краса! Подивіться, яка краса природи. Людина, як та комаха. Які великі дерева, смереки. Яке гарне сонце. Сьогодні вранці був мороз. Але ми вирішили сьогодні все-таки піти на водопад. Нема поручнів, що я можу, мені буде слизько, я можу злетіти звідси. Тримай. Дайте руку, будь ласка, дякую. Ой-ой-ой, як ви тут зійшли? Я тут сама б не зійшла. У мене черевики слизькі.
Я з чекалками.
У мене черевики не для таких прогулок.
Бере.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Прошлий рік біля цього водопада була. І цей рік вирішила показати водопад дітям.
Внучці, щоб вона теж це запам'ятала на все життя. Зачекай, будь ласка, мене. Яка є красота в наших Карпатах. Яка це красота. Так. Все, в прошлий раз ми радувались, тепер дитина радується, а ми раді, що дитина рада. Водоспад Сопіт, краса.
Мама, там же сумка, я бачу. Я не знаю. Ти що, тут упивався? Покажи я.
Посміхнешся, тебе сфотографую.
Я хочу тобі сумку
Біля сумки?
Так.
Так.
Ну.
Обходь сюди.
Два, два.
Сонце так падає.
Так красиво, сонце якраз поверх водоспада. Боже, яка красота. М, та краса, краса, неймовірна краса. І небо, і сонце, і вода, і водоспад, і природа.
Ось такі.
Всі стихії є тут природи. І гори, і річка. Повітря насичене кислородом.
Ти мені руку дасиш? Дякую, щоб перейти через цю водичку. Ай, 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 по цих камнях. Та-дам, та-дам. Ми покорили водоспад. Ми до нього дійшли. Тут слизько, тут каміння. <laughs> Тут не просто так до нього було добратися. Але ми це покорили і добрались, щоб побачити таку гарну красу і вам цю красу, шановні, показати. Водоспад Сопіт. Карпати. Така краса, неймовірна сила. Бувайте здорові, живіть багато. На все добре. Пока-пока.